Всім привіт! У Фортнайті розпочався новий сьомий розділ, і нам завезли нову карту, дуже багато нових предметів також додали, дуже багато нової зброї, і також ще додали нову механіку з фургонами відродження, і це все я буду сьогодні перевіряти. Пограю поки що перші дві гри в соло режимі і спробую зайняти там топ один, і також ще пограю в складах, тобто в командних боях, щоб подивитися нову механіку фургонів відродження, може пограю в дуо, буду дивитися. Бо саме там фургони відродження можна перевірити, як вони працюють. Ну і не буду вас затримувати та бажаю вам гарного перегляду. Перша гра у цьому сезоні розпочалася у мене зі збавленою текстурою цунамі та зоною. Також сам зонтик та персонажі противників, тобто їхні скіни, були теж без текстури деякий час. Також у цій грі у мене ще був баг із ефектом диму, коли я бігав та їздив на машині. Як виявилося, це був всього лише баг із димом від серву, коли я на початку гри сервив до острову. І коли я монтував відео першої гри, то я помітив, що п'ять хвилин відео у мене записалося із лагами. Через це початок відео я вирішив взагалі озвучити. Ну і далі відео буде без вебки, бо сам запис відео із веб-камери зберігся не в правильному форматі і та з деякими багами. Так, помалу летить. Ну це це зупинка цього. А, що мені позначили? А, наші позначили для чогось. О, <laughs> гравець. О! <laughs> Ну, блін, ну це <laughs> прикольно. Ну, заберу лут краще. Ну, класно літати так. А, ще після того, як ви вистрибуєте, вам дається дельтаплан. Ну, це прикольно зробили. Ага, нова локація. Оцього разу я якусь локацію відкрив, хоча тоді чомусь ні. Оу! Майже не помер. Але хтось ще ще стріляє, бачив. О, помповий дробовик він класний. Тобто є там невеликий, невелика затримка при стрільбі, але після першого вистрілу. Але то таке. Ну це вже був гравець, я вбив. Але чому? А, і бачу навіть інтерфейс на міні-карті змінили трішки. Ну, прикольно зробили, одним словом. Оу. Тільки звук трішки навіть незвичний, при то, коли ти стріляєш і коли ти навіть вбиваєш. Змінили, змінили цей звук, це класно виглядає. Зі сторони, типу, ти граєш, воно взагалі трішки щось незвичне для тебе. Ну, у відео ви замітите, що вебка ще раніше залагала. Уф, але я тільки зараз замітив. Але чому вона залагала, я не знаю. Чому саме так? Ти, в тебе будівництво, а ти боїшся напасти. Угу, давай.
Так, тут ще є затримка при стрільбі, я бачу, невелика. Це хоч гравець, а не, а не бот. Трішки. А чому так дивно? Йой, так дивно воно. Трішки, коли ти ходиш, стріляє навіть. Незвично, типу, самий приціл рухається, я тільки зараз замітив. І куди він тік? Тож не полетів в зону. Блін. Я зрозумів, де може бути. Ось там десь. Так, тут треба вже по звуку брати. Ой. Таке відчуття, що я реально граю не з будівництвом, а зеро. Так, тут бос. Є нова локація. Ну, прикольно зробили. Тут їх навіть таке як кафешка, щось цього типу. І багані текстурки. <laughs> Можна побачити. А, є ефект е, самої бурі інший теж. Незвично геть грати. О, через стекло можна пробивати, йой! А я не знав. Ні, це прикольно зробили, що можна через стекло стріляти в противників. Це реально класно. Бачу. А, стоп. Це гравець. Ну, боягуз. Угу. Як він боїться.
Угу. Окей. Це так медальйон відображається, мабуть. А, так, і він, і нього самого видно. Він так палиться. Угу. <laughs> Топ один! <laughs> Йой! А що це в нього було таке? Ну, коротше, перша гра вийшла навіть топ один, я не очікував. Але в нього тут багато зброї було цікавої. <laughs> Блін. Оце було класно. Ну що ж, перша гра реально мені сподобалася. Трішки незвично грати зі снайпи, з іншої зброї, бо ти, коли ходиш, тебе приціл рухається, такого раніше не було. Плюс ти можеш стріляти через е, ці... Зонтик прикольний. Ще можеш стріляти навіть через е, стекло з, зі снайпи, і це взагалі класно виходить. Якщо там був. Якщо це. Ні, сезон реально класний. Але оце, що тут якось воно розподілене по сезонах, мабуть, що більш за все. Да, це вони розподілили, розподілили так по, по сезонах, але це був баг. <laughs> Виявилось. Ні, зонтик прикольний, мені, мені подобається, в принципі. Але мені краще той, що в мене був. До речі, у мене є телеграм-канал «Зловісні новини», в якому я роблю різні дописи про оновлення магазину предметів, інформую про безкоштовні випакцію П В Е для тих гравців, які купили П В Е до дві тисячі дев'ятнадцятого року, насилаю новини про оновлення у Фортнайті та саме там повідомляю, коли буде наступний стрім. Тому приєднуйся, щоб не пропустити ці всі новини. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Ну що, народ, зараз я зайшов в режим складів, тобто в командні бої. І тут е, я вже буду грати разом з рандомами, і через те, що хочу протестити нову механіку цього е, машини відродження. Ну і цього разу вже нормально запустило в гру, я бачу, без багів, без лагів. І також тімейти знаходяться взагалі в лівому куті, аж з самого низу, там де біля вашого здоров'я. Отак змінили навіть і інтерфейс тімейтів. А, о, на рей... А, блін, я думав, буде сидіти на ньому. Блін. Було б класно, аби реально е, ти летів на мотоциклі на низ, бо ти не, не стояв на ньому, а просто сидів. Я думав, буде сидіти, але ні, то анімація така. Он сам тут просто зайшов, щоб просто перевірити механіку піднімання самореанімації, тобто саме предмети, які є. І якщо я нього знайду, то нього перевірю. І також просто по, взяти, подивитися, як працює машина відродження тепер, фургон. Там змінили механіку, тепер на фургоні відродження ми можемо взагалі кататися, тому буде цікаво подивитися на це. Зі сторони. Так. Все-таки в мене на першій грі, мабуть, були баги. Ой!
Ой, блін, і нащо було на мене нападати? Це ж гравець був, це не бот, це гравець. Ну і да, я тільки оце зараз замітив, що додали навіть анімацію о, самої бурі, тобто, що вона біль-, біля міні-карти, вона сплахує. Що досить цікаво. Та мені здається, що так навіть краще, бо ти спос-, типу, з-, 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 помічаєш те, що йде буря, і від неї потрібно втікати. А, це у нас йде... Е, а, стоп. Тут е, ясно, це ефекти з нульової цей. Вау. А, це телепорт, типу. Ну, це була це нульова точка, і тепер вона, типу, можна переміщуватися між е, цими стінами, так. Йой, класно. О, це новий предмет, то що я говорив, що це саме реанімація. І буде цікаво реально подивитися, як воно все працює. Ну, не буду брати хіл. Краще візьму імпульски. Бо саме реанімація — це той самий хіл, можна так сказати, бо вона тебе все одно підніме, коли ти навіть нокнешся сам. Тобто навіть не потрібно чекати е, тімейтів. О, <laughs> це сховище такі класні. Оп, опана. Стоп. А, я... Це медальйон, типу. Йой. Якщо це медальйон, це класно. Але мені... Стоп. Це мене. А, стоп, тімейти і в мене таке саме. А, той... а мені цікаво, куди той старий дівся. Мені реально цікаво. Чи те, що я знайшов новий, воно, типу, змінилося з епічного на легендарний? Чи як? Я ще не розумію трішки. М, гра залагала. Ага, я зрозумів. Я зрозумів, так. Воно чомусь перемістило мій, мої предмети туди в інше місце. Тобто... Ой, це я візьму замість цього. Я зрозумів, тобто це нульова точка, вона якось впливає на тебе і воно якось предмет переміщає чи як. Яка тут сфера мила <laughs> з сердечком. Прикольно. О, йой! <laughs> Можна двом, з двох сідати і кататися. Прикольно. А мені цікаво, чи може ще цілий загін поміщатися. А, наверх, мабуть, може. Зверху є ще місця, якщо не помиляюся. Ні, прикольно. Йой-йой, лагає. Ні, це прикольно, що зробили так, що можна цю машину брати і просто, ну, типу, переміщатися за, за допомогою цієї машини.
Тепер це фургоном відно... цього відродження не просто зайде місія, або пересувається по карті. І тепер його нелегко знайти навіть. Ей, не треба пінг, алло, не треба. Не на, блін, не хочу. Що так лагало воно. Не, не те, що лагало, а через пінг, блін, те, що пінг такий високий. А. <laughs> Не прикольно, що так можна сидіти. А, і reboot це просто <laughs> F, і можна так їздитись. Ну, прикольно, мені подобається. Класно зробили. Тільки вона якась помала ця машина. Ну, це самий фургон. Але і тут є і бензин, тому потрібно думати, як катаєтесь. О, тут заховаю. Тоді. Так, вбив. Ні, прикольно зробили. Ой, шістсот цей. Так, я хочу поки що тут, поки тут покататися на цих атракціонах. Ні, це прикольно зробили, типу. Як. Як це воно називається? Ні, це прикольно. <laughs> Так, я ще би дуже багато чого хотів би випробувати, але тут ця зброя я вже потім буду виконувати випробування одне, тому <laughs> це вже потім, не зараз. Але прикольно, мені подобається. Але було, було б класно, аби додали ці вагонетки таке. Ну, типу, на, ті, що на атракціонах, і можна було б сісти і покататися на них. Це було б набагато краще. Ну, хай стріляє. Та це бот. Вау. Стріляв. А. Ого! А, я забув, так, і можна ще, можна ще стрибати, коли прицілюєтесь десь, і навіть завантажуватись в прицілі. І це класно виглядає. Йой, я щось забув про це. Ні, це прикольно зробили, що може так. Це клас. Аби ще можна було перекочуватися назад, як було це раніше, було б класно. Одним словом, неочікувано трішки. На фургоні можна покататися. О, і там можна покататися. Я хочу. <laughs> А я хочу. А, так. Ти, ти ніби примагнічуєшся. Йой, це прикольно зробили, мені подобається. Клас. А ще, ну да, ще й дає ефект гравітації низької, тому можна не боятися за те, що ти коли від, відлипнеш, впадеш і ще щось. А, і ще так, йой, це взагалі класна механіка цього колеса.
Ні, реально класно зробили. Так. А ці прапорця, е, це просто мітка для того, куди буде приземлятися цей. Ой, е, ця куля повітряна. Це бот тут. Хоча в мене минулій, минулій грі так гравець відображався. А, ця є бос, серйозно. Блін, ну тімейти. Так, а це я хочу взяти. Та ну! Блін. А де інший? Нап... Я в шоці! З, з тімейтів. Ну, поки я піднімаю, то не можна. Чого ти лі лізеш? Топ два. А, то таке. Тімейти трішки по-дебільному зробили, особливо то, що був біля мене піднімав, замість того, щоб захищати, то він навпаки хотів підняти. Я то розумію чому, але ж, блін, буде аж е, до березня місяця цей сезон, тому награтися і використати всі предмети можна за, ну, за цей, за цей довгий час реально. Одним словом, цей сезон мені дуже сильно подобається за сезон Сімпсонів, тому що додали багато нових механік, як от змінений фургоном відродження, на якому тепер можна кататись, та ще й одночасно фургон сам піднімає вашого тімейта, коли ви керуєте фургоном, або кидати нокнутих тімейтів у саме фургоном відродження, та таким чином фургон теж сам піднімає вашого тімейта. То що тут говорити, коли можна нокнутого тімейта кинути на пасажирське сидіння машини та разом із ним подорожати на безпечну відстань, щоб його підняти, що теж досить класно. Ще одна нова механіка, яка мені сподобалася, коли ти нокнутий, то можна пересуватися невеликими ривками до своїх тімейтів, що теж досить класно. І також епіки ще додали фізику для нокнутих гравців, і це виглядає дуже класно та з іншої сторони кумедно. Ще для мене було трішки неочікувано те, що тепер можна ще стрибати під час прицілу та навіть перезаряджати зброю, коли ви прицілюєтесь. Також, коли ви падаєте у повітря, то ви теж можете прицілюватись, і це класно, як на мене. Одним словом, багато чого змінило в грі, і це круто, бо зараз особисто для мене Fortnite відчувається як нова гра із цими нововведеннями. Та напишіть у коментарях, як вам цей сезон, що сподобалося вам, а що ні. Для мене буде дуже цікаво дізнатись вашу думку щодо цього сезону. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео і дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Та ще раз нагадую, якщо ви вподобали це відео, то любіть вподобайку, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також репостніть це відео для своїх друзів, бо саме ви допомагаєте розвивати українськомовний контент у Ютубі. І ще раз дякую всім, хто підписується та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового вам дня.